Ми тут знімаємо тревел-блог, і сьогодні ми приїхали подивитися прям еліточку, топчик. Вам точно сподобається, вам треба приїхати сюди відпочити. Але навряд чи вас хтось сюди пустить.
Ну, типу, такі, як Коля Тищенко, тут не живуть, якщо ви про це.
А, це добре.
Бо в нас же ж формат інший.
Куплю собі хату за 600 тисяч баксів. А що ще робити, коли у твоїй країні повномасштабне вторгнення, а Зеленський 3 дні тому призначив тебе керівником департаменту в СБУ? Так, це відео знову про Службу безпеки України. Не про ту, яка бореться на усіх фронтах з різними ворогами та виконує складні спецоперації, а радше про ту, яка використовує складне становище України у власних меркантильних інтересах. І, звісно, війна, варто все приховати, але скажу чесно, маскування так собі на трієчку. Тому ми просто зараз вирушаємо у тревел-блог елітним передмістям Києва і маєтками Андрія Падалки. Так, де тут ця наша ділянка знаходиться? Думаю, нас сьогодні чекає насичений день. Поїхали, Саш, поїхали. Я знайшла. Пігнали. По гаванці, по піску, по кущах, по мурахах. Пи***м, шановні. Після нашого розслідування про генерала Щадила ми почали досліджувати сусідні ділянки, хто ще так вдало своїми елітними маєтками окупував береги Дніпра. Від дороги тут паркан, нічого нового до води не пройти, не проїхати. Але співставивши дані кадастрової мапи з реальними угіддями, саме тут ми і віднайшли маєток новоспеченого керівника департаменту СБУ Андрія Падалки. І це був лише початок. Закриті території, басейн з підігрівом та елітне життя. Про нашого сьогоднішнього героя в контексті розслідувань ви ще не чули нічого. Тож давайте нарешті познайомимось.
Падалка Андрій Миколайович, 45 років, полковник податкової міліції у відставці. У 2001-му закінчив Національну академію внутрішніх справ України. З 99 по 2014 роки проходив службу в підрозділах податкової міліції на посадах слідчого, старшого слідчого, заступника начальника управління. Колишній начальник головного управління власної безпеки ДФС України, де він служив до 2020 року. 23 жовтня 2023 президент Зеленський своїм указом призначив Падалку начальником департаменту господарського забезпечення Служби безпеки України.
То що ж дісталося під керівництво нашому герою і, власне, чому це сталося? Департамент господарського забезпечення – дуже цікава і закрита структура. Там опікуються транспортом, харчуванням, речовим забезпеченням, віднедавна ще й озброєнням та воєнним приладдям. А я ще в інтернеті прочитала, що йому підпорядковуються санаторії, готелі, дитячі садки для їхніх дітей та будинки культури СБУ. Тобто всі закупівлі, а відповідно і гроші, зосереджені під дахом одного департаменту, а його керівник розпоряджається, як їх використовувати. От, наприклад, попередника Падалки Олександра Провоторова попхали з посади з кримінальним провадженням щодо закупівлі палива для службових авто та бронетехніки СБУ за штучно завищеними цінами. Він та його заступник залучили декілька компаній з Києва, які займалися торгівлею нафтопродуктами і вносили недостовірні відомості до фінансово-господарської та звітної документації. Збитків від цієї операції 26 мільйонів гривень. До Провоторова ДГЗ керував Володимир Кіптенко, призначений ще самим Януковичем. І його з року в рік звинувачували в неефективному використанні державних коштів. Провоторов, за останніми даними, зараз в СІЗО. І, власне, після цього президент і призначив Падалку на звільнену посаду. Ні, я не буду стверджувати, що Андрій Падалка обов'язково має повторити досвід своїх попередників. Але дивіться самі. Старі декларації службовця одразу після його призначення з сайту НАЗК зникли. Любов до дорогих дрібничок присутня, про це пізніше. Елітні автівки та маєтки також на місці. І головне, все це ретельно приховано, бо ж не дай Бог хтось позаздрить. Доступ до декларації ми таки отримали і вже неозброєним оком з неї помітили любов Падалки до красивого життя. Отож, станом на 20-й рік перед звільненням з ДФС наш герой задекларував власну квартиру на 55 квадратів, придбану в 19-му році, 25% квартири на 136 квадратів, купленої у 18-му році, 66% квартири на 47 квадратів у 12-му, три годинники Омега, Хубло та Уліс Нардін загальною вартістю понад 30 тисяч доларів. Євангеліє 1646 року, його навіть важко оцінити. Toyota Land Cruiser за понад 2 мільйони гривень, два причепи, два човни. І це все при офіційній зарплаті за рік менше 55 тисяч гривень. Також в тому ж році Падалка отримав понад мільйон доходу від відчуження якогось рухомого майна та 520 тисяч гривень подарунку від батька. Про нього і його статки скажу пізніше. Також тодішній начальник управління безпеки ДФС придбав криптовалюти на 107 тисяч гривень.
А це вже нові дані з реєстрів. У 2020 році Андрій Падалка придбав мотоцикл Харлі Девідсон 13-го року випуску, який вже через рік хотів продати за 20 тисяч доларів, але, вочевидь, не вийшло. Також у травні 23-го купив стареньку Toyota Land Cruiser, така на ринку оцінюється приблизно в 15 тисяч доларів. Але найціннішим активом серед всього майна службовця виявився маєток на березі Дніпра в елітному котеджному містечку Рів'єра Санрайз, який ми виявили, досліджуючи в принципі нерухомість на цьому острівці. Окей, полетіли. Тримаю кулаки. Окрім самого будинку на 300 квадратів, на території в 36 соток є ще басейн з підігрівом, баня, гараж, елінг для човна, гостьовий будинок та прямий вихід до Дніпра. Ми тут знімаємо тревел-блог, і сьогодні ми приїхали подивитися прям еліточку, топчик. Вам точно сподобається, вам треба приїхати сюди відпочити. Але навряд чи вас хтось сюди пустить. Таке обійстя можна тут придбати приблизно за 400 тисяч доларів. Не приблизно, саме за стільки. Бо саме цей будинок, саме за таку ціну ми побачили на сайті оголошень. А нащо ж Андрій Миколайович вирішив продати такий красивий дім? Може, в нього гроші закінчились, чи вирішив віддати просто на ЗСУ, а сам переїхати в київську стару квартиру? Так, стоп, я втомилась від цих вигадок. Пан Падалка продає цей будинок за 400 тисяч доларів, бо сам в жовтні 2023-го обзавівся новим будинком за 600. Інший бік Київщини, інше котеджне містечко Green Hills з турнікетами, які, певно, нагадують про роботу, з охороною, яка точно на територію нікого зайвого не пустить, з британською школою та причесаними ландшафтними дизайнами. Сам будинок теж майже на 300 квадратів, ділянка 14 соток з гостьовим будинком ще на 120 метрів. Власна газова котельня, пральня, гараж на два авто, велика тераса, створена для теплих сімейних вечорів. Простора кухня з технікою преміум-класу та дерев'яними меблями, три великі спальні з ванними кімнатами, просторі вбиральні та кабінет на першому поверсі, щоб усамітнитись та вирішувати важливі справи. Ну, саме так описують це обійстя в оголошенні про продаж, яке, вочевидь, просто забули прибрати з сайту. Я вже казала, що просто, бо так захотілось на територію не потрапити. Тому наш тревел-блог продовжиться під прикриттям. Трохи раніше ми оглянули територію котеджного містечка Green Hills під виглядом покупців.
Для комфортнішої екскурсії нам пропонують поїздку на гольфкарі. А нам далеко їхати?
Нам їхати далеко, так, в нас територія 30 гектарів. Ось це в нас зона барбекю та перший дитячий майданчик. Це все входить до вартості, ви просто бронюєте собі це місце в онлайн-програмі, і там є мангал, там є вода, вай-фай, і можна тут готувати, робити якісь івенти. Ось другий варіант, тут 15 соток землі.
Угу.
Будинок також, так, всі пусті, 260 метрів і вартість 700 тисяч доларів.
Він пустий, так? А що тут з сусідами?
В якому сенсі?
Ну, хто живе?
Дуже поважні і виховані люди, які розуміють, що таке жити без проблем. Ну, типу, такі, як Коля Тищенко, тут не живуть, якщо про це.
А, це добре.
Бо в нас же ж формат інший. Тому тут в основному бізнес, така, знаєте, сучасна бізнес-інтелігенція.
Угу.
Звичайно, що є і відомі люди тут, але ми про це не говоримо.
Угу.
В ціну 1 100 000 входить повне меблювання, інсталювання.
Ага. Тобто, якщо...
Або в такому стані можна придбати за мільйон.
Але цей будинок СБшник вирішив вже на себе не реєструвати. І щоб розгадати цю схему, нам довелось трішечки поламати голову, бо з дружиною Падалка давно розлучився, а нової офіційно у нього немає. За нашими даними, Андрій Падалка зараз перебуває у стосунках з Оленою Зеленською. Ні, не першою леді, це просто тезка. Пара має спільну дитину. У Олени Зеленської є мама Лариса Пандей. І саме на цю жінку зареєстрований, придбаний 26 жовтня 2023 року будинок з ділянкою на 10 соток. У цьому котеджному містечку у неї є ще два будинки та 4 земельні ділянки. А це чоловік Лариси Джайдіп Пандей. І він, на відміну від решти родини, людина відома у реєстрах, зокрема у реєстрі судових рішень. Він обвинувачений у справі колишнього голови Нацбанку Кирила Шевченка в причетності до заволодіння понад 200 мільйонів гривень державного Укргазбанку. Так от, Джайдіп залучався до схеми як пособник у внесенні до актів наданих послуг завідомо неправдивих відомостей, а також відмивання коштів. Він як ФОП отримував на власні рахунки державні кошти, а пізніше вносив до актів наданих послуг неправдиві дані. У вироку його визнали винуватим за двома статтями і присудили 5 років позбавлення волі. Але Пандей визнав свою вину і це покарання замінили на 1 рік іспитового терміну. Але і це відмінили, бо поки велося слідство, то й строки давності закінчились. Пандей мав колись фармацевтичний бізнес в Україні, яким в Службі безпеки нам пояснять пізніше набуте майно. Але зараз у Джайдіпа з цим бізнесом виключно історичний зв'язок. Актуальним лишився лише один ФОП з консультування з питань комерційної діяльності. Тож тепер Джайдіп далі живе у власне задоволення, має дві квартири в ЖК «Софії» в передмісті, ще одну в Києві і дві автівки – «Вольво» та «Мерседес-Бенц» 2019 року випуску, придбаний у січні 23-го.
Жодного бізнесу у так званої тещі ми не виявили. Де працює і чим займалась, також невідомо. Тож ми вирішили поцікавитись, а звідки, власне, кошти на це все і навіщо їй стільки нерухомості. Зокрема, будинок придбаний у жовтні 23-го. В ньому зараз, наскільки я розумію, з моїх даних проживає ваша донька з паном Андрієм, з Андрієм Падалкою.
Так, з внучкою. Так, це її чоловік, так.
За моїми даними, гроші на цей будинок дав саме пан Андрій.
Так. На жаль, не дав. Цей будинок ми купили, тому що у нас родилася внучка маленька. От, і коли родилася, вони трохи жили у нас. Але я кажу, я маю таку думку і впевнена, що діти і внучки повинні жити окремо. Тому в мене були гроші, я продала квартиру, взяла трошки в дочки. У мене ще були з чоловіком збереження, тому що у нас будинок в цьому ж котеджному містечку.
Угу.
От. І тому ми купили для них, щоб діти жили окремо.
Ну, наскільки мені відомо, в пана Андрія був чи є будинок ще в іншому котеджному містечку.
В нього в котеджному містечку будинків, наскільки я знаю, немає.
А чим ви, якщо не секрет, займаєтесь в плані роботи?
Так. В плані роботи я вже на пенсії. Але у мене чоловік якийсь час, ну, довгий час, як кажуть, працював і мав певні доходи.
Так, про доходи чоловіка пані Лариси ми вже чули, як, куди і звідки він їх заробляв. А от те, що у самого Андрія немає власного будинку, для мене стало новиною. Невже і тещу, і власну дружину вирішив обманути? А давайте запитаємо у нього самого, як так виходить, що маючи власний котедж, автівку, кілька квартир та лише годинників на 30 тисяч доларів, його новоспеченій родині, нагадаю, неофіційній, довелось ледь не зі всього світу збирати по копієчці, щоб забезпечити начальника ДГЗ СБУ і його молоду сім'ю елітними хоромами. Очікувано, що він не бере слухавку, тож спробуємо йому ще написати і, можливо, він таки перезвонить. Про все це ми запитали у Службі безпеки, а вони у самого Андрія Падалки. І от що виходить, за час нашого розслідування Олена Зеленська отримала прізвище Падалка і, відповідно, місце в декларації Андрія Миколайовича.
Будинок біля Дніпра службовець і справді придбав, але ще до призначення на посаду очільником департаменту у 2021 році. А от в будинок, придбаний в 2023 році, який належить тещі, службовець переїхав цього року. Тому задекларувати його не встиг, каже, задекларує наступного. Але знову ж таки перевірити ми це не зможемо, бо ж в умовах воєнного стану з відкритого доступу документи військовослужбовців видаляються, навіть якщо твоя військова служба проходить на господарських закупах СБУ. А тепер ключове питання: чи міг Андрій Падалка собі це все дозволити, бо ж офіційного бізнесу у службовця ніколи не було. Батьки, ймовірно, на пенсії. За даними останньої декларації батька, у 2017 році їх спільний з мамою дохід склав 76 тисяч гривень, звідки 520 тисяч гривень, подарованих у 2019-му, теж під питанням. Теща на пенсії, тесть щойно з-під криміналу, дружина в декреті. То звідки? Але давайте все-таки пофантазуємо, що міг. То навіщо так ретельно приховувати декларацію, дружину, вигадувати хитромудрі схеми з реєстрацією майна? І це конкретне питання ми адресуємо правоохоронцям.